Вітаю! В етері ТВА інформаційний випуск новин теми дня. У студії працюю я, Тетяна Дубіцька. До вашої уваги головні події вихідних та понеділка, двадцять сьомого січня. Не перемикайте. Росія продовжує атакувати мирні населені пункти України, здійснюючи удари дронами та артилерією. У ніч на двадцять сьоме січня ворог випустив по нашій державі сто чотири Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Всього повітряними силами України було збито п'ятдесят сім ударних дронів у Київській, Миколаївській, Харківській, Полтавській, Сумській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій та Івано-Франківській областях. Так, вночі двадцять сьомого січня під прицілом окупантів вкотре опинилася Івано-Франківщина. Ударними дронами ворог намагався влучити у об'єкти критичної інфраструктури. У результаті виникли пожежі на двох локаціях. Тим часом на Дніпропетровщині було знищено тринадцять ворожих дронів. У Дніпрі побиті три багатоповерхівки. У Самарському районі пошкоджена інфраструктура. На Нікопольщині є руйнування на території промислового підприємства. Без постраждалих. Національність як вирок. Мільйони людей поплатилися життям лише за те, що народилися євреями. Голокост – чи не найстрашніший злочин проти людства, який бачила історія. двадцять сьомого січня у всьому світі вшановують пам'ять тих, хто постраждав від жорстокості нацистів, тих, хто був змушений жити у гетто, і тих, хто гинув у концтаборах. Понад шість мільйонів євреїв стали жертвами Голокосту в часи Другої світової війни. Вшанували пам'ять загиблих і у Чернівцях.
двадцять сьомого січня у всьому світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау.
Сьогодні вже вісімдесят років з того моменту, коли в Аушвіці-Біркенау армія звільнила концтабір. І от ця дата рахується датою, яка відзначається як Міжнародний день пам'яті жертв Холокосту. У дві тисячі дванадцятому році цю дату почали відзначати і на Україні.
В'язнів концтабору Аушвіц убивали в газових камерах, а тіла палили в крематоріях. Багато з жертв загинули від голоду, епідемій та виснажливої праці. Окрім євреїв та поляків, які найбільше постраждали, в таборі були українці, білоруси та роми.
Це був один із найстрашніших концтаборів на території Польщі.
За часи е, існування цього табору там було знищено один мільйон триста тисяч євреїв. Ну, страшна цифра.
шістсот тисяч євреїв загинуло на території Трансністрії, каже Ілля Хоч.
Повертаючись трошки до наших реалій чернівецьких, Чернівці попало, попали в свій час в зону окупації е, на той час, підкреслюю, це не стосується, сьогодні Румунія демократична, незалежна, а на той час це Румунія Антонеску маршала, який пішов в зговір з Гітлером. І на теренах Чернівецької, Вінницької і Одеської області, це була територія Трансністрії, також були створені концтабори. В двох з них перебувала моя рідна мама.
Загалом за роки Другої світової війни понад шість мільйонів євреїв стали жертвами Голокосту. Близько півтора мільйона з них були з територій сучасної України. І очевидців тих подій з кожним роком стає все менше.
Хеса Шошана був створений, відкрився в двотисячному році, двадцять п'ять років пройшло. Тоді підопічних було десь біля п'яти тисяч, які пройшли концтабори, гетто. На сьогоднішній день лишилося тридцять.
Утім, навіть маючи таке потужне застереження, як пам'ять про Голокост, не всі народи зробили висновки з цієї жахливої сторінки в історії людства.
Саме страшне то, що сьогодні йде геноцид народу України. І тому я рахую, що такі заходи, вони не тільки стосуються євреїв чи ромів, які найбільше постраждали під час Другої світової війни, а вони стосуються всіх, кому не, не байдуже мир, злагода, міжконфесійна, міжнаціональна злагода.
Пам'ять євреїв цього дня традиційно вшанували і у Чернівцях. Біля меморіального комплексу на вулиці Сагайдачного, де колись було перше єврейське гетто Чернівців, зібралися представники влади та небайдужі містяни. Саме тут у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року було створено перше єврейське гетто. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
До останнього подиху стояли на захисті України від російських окупантів. Буковина провела в останню дорогу героїв. Із молодшим сержантом Ігорем Кельбасом, воїном військової частини А сімдесят чотири нуль нуль, попрощалися в Герці. Солдатові Олександру Гайдуку, воїну військової частини А сорок шість сімдесят чотири, останню шану віддали в Мигові. Старшого сержанта Євгенія Гая, воїна військової частини А тридцять двадцять дев'ять, провели в останню дорогу в селі Кам'янка. Вічна пам'ять та слава героям! Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Дві автопригоди трапилися на Буковині протягом минулих вихідних. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, двадцять п'ятого січня у селі Лопушна тридцятичотирирічна водійка автомобіля «Фольксваген», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впоралася з керуванням, виїхала за межі проїжджої частини дороги та допустила зіткнення з деревом. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувались двоє пасажирок автомобіля віком сорока двох та сорока семи років. Бригада швидкої медичної допомоги доправила потерпілих до лікарні для надання допомоги. Транспортний засіб вилучено. Досудове розслідування триває. Ще одна автопригода з летальним наслідком трапилася двадцять шостого січня у селищі Красноїльськ. тридцятип'ятирічний житель села Їжівці не впорався з керуванням авто Audi а чотири та допустив з'їзд транспортного засобу в кювет з подальшим перекиданням. У результаті Д Т П водій отримав травми, несумісні з життям. Тіло буковинця поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Також на момент аварії у салоні автівки перебував пасажир, який отримав тілесні ушкодження. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала його до лікарні. Тривають слідчі дії. Горіли житловий будинок, гаражі та автомобіль. Протягом вихідних на Буковині вогнеборці ліквідували чотири займання. Так, двадцять шостого січня у місті Кіцмань через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення горів житловий будинок. На момент виникнення пожежі господаря вдома не було. Загорання помітили сусіди та зателефонували на спецлінію сто один. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували займання та врятували від знищення житловий будинок, поруч припаркований автомобіль і сусідню літню кухню. Полум'я знищило частково покрівлю та перекриття житлового будинку, меблі та побутову техніку. Того ж дня у селі Орестівка спалахнув гараж. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвело коротке замкнення. Спершу люди намагалися загасити полум'я самостійно, але зрозумівши, що їм це не вдасться, викликали рятувальників. Вони ліквідували пожежу на площі тридцять квадратних метрів. Утім, врятувати споруду від знищення не вдалося. Також протягом доби рятувальники ліквідували пожежі в гаражі у селі Волока та загорання легкового автомобіля у місті Чернівці. Монополія, інші групові ігри, шахи, книги, плейстейшн, а також дружня атмосфера та нові знайомства. У молодіжному просторі Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України започаткували нову ініціативу. Щоп'ятниці тут збиратимуть молодь, аби цікаво провести дозвілля. Подробиці вже за мить.
Перезавантажитись і відпочити від навчального та робочого тижня у неформальній та веселій обстановці. Ось уже місяць, як у Чернівцях функціонує молодіжний простір, відкритий обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Відтепер щоп'ятниці усі охочі можуть зібратися для участі у групових іграх і не тільки, адже кожен знайде собі тут заняття до смаку.
Цієї п'ятниці ми вирішили зробити тематичну вечірку «Монополія». Виставляли в наших соцмережах «Хочу стати мільярдером», давно мріяв пограти в «Монополію», приходи до нас. І зараз вже облаштували так столи, поставили пуфики, бо граємо в «Монополію». Але, звісно, це не забороняє піти і пограти шахи, шахмати, пограти в Sony PlayStation або ж почитати просто книги, які є поруч, поруч з нами.
Ведучим гри «Монополія» цього разу став головний спеціаліст управління у справах сім'ї та молоді міськради Богдан Румянцев. Каже, це дуже цікавий і корисний досвід, адже гра – чудова можливість для учасників розвивати логіку, стратегічне мислення та пам'ять, а також відчути на собі й інші переваги.
Нові знайомства, як нові навички, формувати якусь команду, якщо працювати спільно в грі, аби комунікувати, можливо, якісь там рішення приймати правильні, може щось таке розвивати.
Двері простору відкриті перш за все для молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Для того, аби долучитися до заходу, необхідно зареєструватись за формою, яку можна буде знайти на офіційних сторінках товариства у соцмережах.
У нас є багато настільних ігор, але окрім настільних ігор, ми можемо ще зацікавити там вечір кіно зробити, чи вечір якоїсь там тематичної вечірки, щось такого е, цікавого. Тому тут будемо продумувати і плюс брати потребу серед молоді. Зараз прийде до нас молодь, ми запитаємо, а що б ви хотіли наступної п'ятниці, е, чи можливо позвати ще з когось з собою з друзів, і зібрати потребу, запитати і зробити вже таку тематичну п'ятницю.
Загалом, молодіжний простір є універсальним, адже тут можна і проводити своє дозвілля, і навчатися, і самовиражатися у творчості, і розкривати свій потенціал. А ще тут проводять різноманітні сесії, тренінги і воркшопи для того, аби розширити світогляд молоді.
Піде пограє в шахи, в шахмати. У нас є дуже ну, до двадцяти людей сказали, що будуть якраз десь двадцять. В січні вже відбулася тут е, сесія Life Skills, життєві навички. Сюди приходили е, учасники і проводили їм активне слухання і відстоювання своїх кордонів. Е, окрім таких Life Skills життєвих навичок сесій, ми проводимо ще воркшоп «Спринт», п'яти-шестигодинний воркшоп, який проводиться для того, аби кожна людина, молодь могла написати свій соціальний проект і ми змогти впровадити його. Тобто приходять волонтерки, навчають, як писати ці проекти і далі допомагають впроваджувати. А також у нас є ініціатива вай бі сі, що абревіатура з англійської мови, а перекладається «молодь як агенти поведінкових змін».
Е, Дуже багато цікавих тем: гендерна рівність, інклюзивність, дуже багато таких соціальних питань, які піднімаються.
Молодь із задоволенням долучилася до заходу, обрала собі різні цікаві локації за своїми інтересами. Найбільше охочих було пограти у монополію.
Я її люблю з дитинства. Вона є завжди в мене під рукою. І якщо я сідаю грати з компанією, з сім'єю, це чудова гра.
Я взяв PlayStation зі своїми подругами пограти. І, може, в Монополію потім ще доєднаюся.
Гру, типу розкриття детективного розкриття якогось злочину, вбивство психологині. Там дуже багато всіляких приміток, людей, фотографій. Дуже цікаво. Ми з друзями розбираємо її. Вже другий раз я приходжу сюди, ми розбираємо саме це.
Цього разу учасники заходу отримали море позитивних емоцій та нові знайомства, що дало можливість відволіктися від воєнних буднів. Тож таку ініціативу молодь вважає дуже потрібною у сучасних реаліях.
Я вважаю, що це є ну, навіть дуже важливо для нашого суспільства, тому що е, ось тут ми можемо ніби розвиватися, говорити з нашими однолітками, бути з ними разом на одній хвилі. Це дуже класно.
Я вважаю, так це потрібно для соціалізації дітей, якщо в когось, може, немає друзів.
На мою думку, це дуже гарна ідея, щоб допомогти закритим дітям соціалізуватися, знайти друзів та е, реалізувати свої, може, ідеї чи бажання якісь.
Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА. На цьому наш інформаційний випуск новин завершується. Я бажаю вам спокійного та затишного вечора. До зустрічі на ТВА.